Зима забула, що вона зима. Синоптики спрогнозували, де потеплішає в Україні. Однак без туманів, мокрого снігу та дощу не обійдеться. Якою буде погода восьмого грудня та яких погодних сюрпризів чекати українцям у січні та лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, розповім уже за мить. З вами новини Т С N точка U A і я, Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Протягом тижня в Україні переважала суха погода. Однак на вихідних у більшості областей очікуються дощі та мокрий сніг. Про це свідчать дані Укргідрометцентру. Вітер буде переважно південно-східний із поривами сім-дванадцять метрів за секунду. У неділю восьмого грудня дощі очікуються на півночі та в центральних регіонах. У Львівській, Івано-Франківській і Закарпатській областях, а також на сході та півдні країни буде переважно сухо. Вночі температура коливатиметься від нуля до плюс чотирьох градусів Цельсія. Вдень плюс два, плюс чотири. У південних областях вдень дещо тепліше – плюс шість, плюс вісім. У Криму до плюс десяти, плюс дванадцяти. У Києві та області на вихідні пройде мокрий сніг та дощ. Вітер південно-східний – сім-дванадцять метрів за секунду. восьмого грудня місцями пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У столиці температура вночі та вдень два-чотири градуси тепла. На Київщині вночі та вдень нуль п'ять тепла. Про те, що друга половина цього тижня буде з опадами, розповідав і метеоролог Ігор Кібальчич. За його словами, малорухомі атмосферні фронти можуть стати причиною невеликих опадів, переважно у вигляді снігу та мокрого снігу. Вітер очікується слабкий, місцями можливі тумани з випадінням мряки та утворенням паморозі при від'ємній температурі повітря. А ще Ігор Кібальчич каже, що цього року погода у грудні в Україні очікується мінливою. Морози змінюватимуться відлигами, а сніг часто переходитиме в дощ. За його даними, перша декада місяця пройде під впливом малорухомих процесів. Проте ближче до середини грудня очікується посилення циклонічної активності, яка охопить більшу частину Європи. У цей період, за його даними, температура повітря перевищить норму приблизно на два-шість градусів, а потім значно похолоднішає. Загалом, за його даними, грудень цього року буде класичним перехідним періодом від осені до зими. Однак на півдні та у Криму зимові умови настануть неповною мірою, оскільки середня температура тут буде вищою за нуль градусів. Оскільки територія України у нас велика, є передумови, що у другій декаді з проходженням циклонів з південного заходу можуть бути певні підвищення температур у південних регіонах, зазначила Наталка Птуха.
Але я завжди наголошую, що у нас сезонна країна, тому абсолютно не варто виключати, що можуть бути затоки холоду. Це зима, в принципі.
Експертка розповіла, що нині багато науковців слідкують за так званим полярним вихорем, стратосферними повітряними потоками, що циркулюють над Арктикою і Антарктикою впродовж зимових місяців, затримуючи холодне повітря над полюсами.
Інколи таке трапляється, що якщо цей вихор слабшає, то можуть бути провали холоду і на територію Європи.
Поки що таких остаточних прогнозів немає, але, звичайно, науковці і синоптики слідкують.
Водночас представниця Укргідрометцентру зауважила, що станом на зараз синоптики такого не очікують.
На сильні морози не розраховуємо. Єдине, що ми можемо сказати, що друга декада грудня буде з більш динамічними синоптичними процесами. Тобто зараз у нас такий певний застій, спокій. А ось у другій декаді вже будуть більш активно атмосферні фронти надходити.
Вона зауважила, що вони, звичайно, чергуватимуться і зі спокійною погодою. Насамкінець вона уточнила, що подекуди може бути також ожеледиця, проте все залежатиме від регіону й температури повітря.
Тобто, якщо буде плюс, то це, звичайно, буде дощ. Якщо буде мінус, це переважно захід і північ країни, то там може і сніговий покрив утворюватися. Тому треба слідкувати за усіма попередженнями від Українського гідрометцентру.
Найхолоднішим зимовим місяцем в Україні є січень. Середня температура цього року у січні коливатиметься на рівні мінус п'яти градусів. Найтепліше буде тридцять першого січня з температурою плюс сім градусів. Найхолоднішим днем буде двадцять п'яте січня, от тоді і вдарять морози до мінус вісімнадцяти. Проте снігопадів можна не чекати. Синоптики кажуть, що опадів в січні також буде небагато. В основному їх варто чекати у період з восьмого по двадцять четверте січня. А ось лютий вже буде відносно прохолодним. Середня температура місяця складе близько нуль градусів, і якщо грудень навпаки буде теплішим, ніж минулого року. Майбутній лютий обіцяє стати холоднішим за лютий дві тисячі двадцять четвертого на чотири градуси. На півдні країни, Закарпатті, середня за місяць температура повітря буде додатною – плюс один, мінус два градуси й вище, а на північному сході мінус три, мінус чотири градусів і нижче. Опади очікуються, але їх буде небагато. Але зараз на сніг щастить не дуже. Та й останніми роками не у всіх регіонах він навіть є на Новий рік. І до слова, синоптики вже розповіли, якою буде погода у новорічну ніч. Останнім часом українцям доводиться звикати до нових трендів погоди на Новий рік. У ці дні погода в Україні вже не один рік відрізняється аномально теплими показниками і відсутністю снігу. У східних регіонах нашої країни тридцять першого грудня буде тепла погода, не нижче мінус двох градусів у нічний час. У центрі України новорічна ніч буде вологою, можливі опади у вигляді мокрого снігу. Жителів Західної України ближче до новорічних свят зима радуватиме більш міцними морозами, а також новими порціями снігу. Для південних регіонів країни прогноз погоди на Новий рік обіцяє тихі та спокійні дні без морозу. У Києві новорічну ніч прогнозують теплою і дощовою. А яка погода у вас за вікном? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте в наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.